Підпишіться.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес — захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком попросту звик, а кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до 62 днів, а потім ставка 2,99 на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ, ПУМ-ПУМБ. Це банк тільки вигідний.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Я Ярослава Магучих, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла.
Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту.
У цій програмі ви побачите та почуєте усе найцікавіше про всі дисципліни бойових видів спорту. Новини, прев'ю та огляди поєдинків. Це тотальне задоволення для всіх, хто любить жорсткий спорт. Total Combat.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик при кашлю льодяник.
Від Фармак.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Твоє коріння.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» при кашлю льодяник.
Від Фармак.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає блиск, спробуй фарбу Сйоз Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює волосся зсередини та надає металевий блиск. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення лише 5 хвилин. Сйоз.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Смакуй з друзями. Або сам. Що забажаєш. А з Пепсі смакує краще.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Philips OneBlade представляє.
Голитися чи не голитися?
Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — подвійна дія на прояви простатиту.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
З Волвіт моє волосся гарне та не випадає.
Волвіт живить волосся зсередини та сприяє зупинці випадіння.
А шампунь в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт, і я впевнена в собі.
Майже всі клієнти ПУМБ мають ще один банк. А ми і не проти. От Олена отримує зарплату в одному банку, а переводить її на ПУМБ.
Бо мамі на інший банк може без комісії переводити.
Юра з іншим банком, бо котів любить, а готівку знімає з Пумба.
Ну бо без комісії.
Що? Льоня з іншим банком за старою звичкою, а кешбек отримує в ПУМБ.
По цілих три категорії кешбеку. На новий генератор, куртку і нові зуби.
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп. Це банк, тільки вигідний.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — подвійна дія на прояви простатиту.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Кашель починається. У горлі першить. Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Philips OneBlade представляє.
Голитися чи не голитися?
Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Це все, про що ви мріяли. Спорт і тільки спорт. Мекка для вболівальників 24 на 7. Різноманітні ігрові види. Великі міжнародні форуми. Єдиноборства та бокс. Ідеальні, сильні та цілеспрямовані. І все це для вас. XSport Плюс. Ти плюс спорт.
Сьогодні у всіх європейських столицях Заїр вважається головною країною світу. Вітаю, мій середовічний президент. Добре. Так. Можеш іти.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах. У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — подвійна дія на прояви простатиту. Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана. А нові соуси здивують кожного. Стріпс Бакет лише за 220 гривень. KFC. Саме так смакує курка. Нежить? Візьміть Тизин Біо. Спрей, що містить срібну спіраль з гіалуроновою кислотою, полегшує носове дихання та діє до 12 годин. Тизин – розумний вибір при нежиті.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
Ріва.
Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Розпакуй круті подарунки з OLX Доставка. Щотижня, щомісяця та гарантовано за дві доставки після реєстрації в акції. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Якобс Крьонон 100% арабіки. Аромоксамит меленої кави.
Якобс. Кожна мить безцінна.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Philips OneBlade представляє. Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції у найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю.
Maybe we can make it alright. So I don't look back till I'm dying with every.
Що змушує ваше серце битися? Сі Пасіоне Інтенс. Джорджіо Армані.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders.
Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — потрійна дія на прояви простатиту.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Я б одягла крилатого дракона з давніх давен, заворожуючого та невловимого. Або всі ці кольори та аромати. Життя вдягни у те, що цінне. Answer UA Premium Fashion Brands.